Доброго та благословенного Богом ранку я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією» і об'єднуючись з вами. Я щиро вдячний Богові за день життя, який Він подарував, і за обітниці, які Господь залишив для нас у своєму слові. Один єдиний посередник є між Богом і людиною – це Ісус Христос. І дивіться, як про це написано у першому посланні до Тимофія. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людиною. Людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх нас. Завдяки Христу для людини стало можливим відродження і примирення. Прірву, яка виникла внаслідок гріха, подолав Голгофський хрест. Ісус повною мірою сплатив борг людини, завдяки чому грішник прощений, а справедливі вимоги закону виконані. Кожен, хто вірує, що Христос – це викупна жертва, може прийти і отримати прощення своїх гріхів. Ось тільки завдяки заслугам Христа відновлений зв'язок між Богом і людиною. Бог може прийняти мене як своє дитя, і я можу пізнати Бога і радіти Йому як своєму люблячому Отцеві. Наші надії на небеса ми повинні зосередити лише на Христі. Ось тільки Він – наша замісна жертва і поручитель. Найбільш наполегливі зусилля, яких тільки здатна докласти людина, не здатні задовольнити вимоги святого і праведного закону, який вона переступила. Але через віру в Христа людина може претендувати на праведність Божого Сина. Христос, прийнявши людську природу, виконав вимоги закону. Він поніс прокляття закону замість грішника, здійснив викуплення, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув. Справжня віра приймає праведність Христа, і грішник стає переможцем разом із Христом, бо він долучається до божественної природи. І так божественне з'єднується з людським. Той, хто намагається досягти небес своїми власними зусиллями у виконанні закону, бажає неможливого. Людина не може врятуватися без послуху, але її вчинки повинні виходити не від неї. Христос повинен викликати в ній бажання і дію за своїм уподобанням. Усе, що людина може зробити без Христа, опоганене себелюбством і гріхом. А те, що вона робить через віру, То є Божа воля. Коли ми прагнемо здобути небеса за допомогою Христових заслуг, душа наша вдосконалюється. Дивлячись на Ісуса, начальника і виконавця нашої віри, ми можемо рухатися вперед від сили до сили, від перемоги до перемоги. Ось тільки через Христа Божа благодать здійснює наше повне спасіння. Ми не зможемо гідно оцінити дорогий викуп, заплачений за грішну людину. У відповідь на таку дивну любов людині необхідно віддати найкращі і найсвятіші почуття свого серця, віддати це серце Ісусу, тому що ми маємо великий Божий дар в Ісусі Христі. І ось дивіться, як дякує апостол Павло. Це друге послання до Коринтян, 9 розділ, 15 вірш. Подяка Богові за Його невимовний дар. Откровення Божої любові до людини зосереджене на Христі. Його значення не може повною мірою висловити язик, описати перо, осягнути людський розум. Христос розп'ятий за наші гріхи, Христос воскреслий із мертвих, Христос, який вознісся на небо. Це наука спасіння, яку ми зобов'язані вивчити і зобов'язані викладати. У Филип'ян у другому розділі 6 та по 8 вірш ми читаємо. Він, маючи Божу природу, не уважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога. Тому завжди живий Він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через Нього, аби заступатися за них. Ціла низка текстів, які говорять про Божу любов. Ось безмежна мудрість, безмежна любов, безмежна справедливість, безмежна милість, глибино багатства премудрості і знання Божого, вигукує апостол Павло. Ми читаємо про це в посланні до римлян в 11 розділі. Завдяки Христовому дарі ми отримуємо усі наші благословення. І за допомогою цього дару На нас день за днем лється невичерпний потік доброти Єгови. Кожна квітка з її вишуканими відтінками і солодкими пахощами дається нам для насолоди через цей єдиний дар. Сонце і місяць були створені ним. Немає такої зірки, що прикрашає небо, яка не була б створена ним. Немає такої їжі на наших столах, яку б він не передбачив для підтримки нашого життя. Знак Христа стоїть на всьому. Усе приходить до людини через цей невимовний дар єдинородного Божого Сина. Він був прибитий до хреста, щоб багато щедрот могли текти до Божих послідовників. І як ми читаємо у посланні до Коринтян, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Звичайно, немає жодної людини, яка, бачачи багатство Його благодаті, змогла б втриматися від того, щоби не вигукнути з апостолом: «Подяка Богові за Його невимовний дар». І я хочу сьогодні разом з вами дякувати цьому Богові за Його любов. Хоча ми не в стані все описати, що Він зробив для нас, але ми маємо бути вдячні, бо Він є наше спасіння. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ці хвилини, ранкові хвилини, об'єднавшись, Господи, у молитві з телеглядачами, я бажаю щиро дякувати Тобі за те, що Ти зробив заради нас, за те, що Ти прийшов на нашу землю, прийняв людське тіло, одягнувся в людське тіло, щоби показати приклад життя, а потім Ти віддав своє життя, не допустивши жодного гріха, віддавши своє життя, щоби стати жертвою за нас, щоби заплатити за наші гріховні борги. Велика подяка Тобі, Господи, за це. Разом з тим Ти не залишаєш нас усіх благословень, бо маємо хліб і до хліба. Ти допускаєш випробування. І я, Господи, не знаю, хто в якому стані, але допоможи кожному, незалежно від того, в якому стані знаходиться, бути вдячними Тобі, а тільки подумати над тим, чи готові ми зустрічати Тебе, коли Ти прийдеш на хмарах небесних. Сьогодні в руки Твоє віддаємо своє життя, віддаємо життя наших рідних, близьких і дуже просимо Тебе, щоб Ти й надалі благословив наш край миром, щоб Ти благословив нашу країну миром, Господи, щоб наша країна була звільнена від усякого зла, яке прийшло на неї, і щоб Перемога і слава була за Тобою. Це наша молитва і прохання до Тебе. А за все, що Ти зробив, і за все, що Ти допускаєш в нашому житті, ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я, можливо, неодноразово повторюю, що у Біблії і є складні питання. Це факт. Але чому люди обирають посередників між собою і Богом, таких же самих людей, як вони, для мене залишається великим знаком питання. Друзі дорогі, Біблія в цьому питанні досить зрозуміло і ясно описує, що є один єдиний посередник між Богом і людиною – це Ісус Христос. І ви щасливі, і ви будете щасливими і у вічності, коли у вас на цій землі є тільки один посередник – це Ісус Христос. Я пропоную вам вивчити це питання, щоб не помилитися в ньому, щоб колись не жалкувати. Нехай Господь благословить вас відкрити своє серце сьогодні для Нього і прожити цей день разом із Ним. До побачення.